Вітаю вас, малята! Гарного дня! Дітки, подивіться, що у мене на столі. Так, пластилін. А це означає, що ми сьогодні з вами будемо ліпити. Червоненькі ягідки осінь роздавала, горобиною птахів щедро пригощала. Узимку горобинові ягідки – головна прикраса голих від дерев. Завдяки горобини рятуються від зимових морозів голодні птахи, синички, горобці. Давайте розглянемо, якого кольору ягоди горобини. Червоні. А якої вони форми? Круглі. А гілочка якого кольору? Коричнева. Як ви вже здогадались, ми сьогодні зліпимо гілочку горобини. Ну-ка, приготуйте свої язички, зараз ми з вами вимовимо чистомовку. Ина, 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 червона горобина. Ини, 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 ми йдемо до горобини. Ину, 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 ми зірвемо горобину. На, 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 горобина смачна. Давайте з вами розімнемо наші пальчики. Червоні ягідки осінь роздавала, горобиною птахів щедро пригощала. Молодці, малята. Для роботи нам потрібно взяти пів аркуша картону, дощечку та пластилін. Спочатку зробимо гілочку. З коричневого пластиліну розкатаємо жгутик. Розімнемо кусочок, розімнемо в пальчиках ось так. І рухами вперед-назад розкатаємо жгутик. Ось так. Та поділимо наш жгутик на декілька частинок. Зараз на картоні сформуємо гілочку, ось так пальчиками притискаємо нашої горобини.
Ось так. А зараз зробимо ягідки. Візьмемо червоний пластилін, добре його розімнемо в наших долоньках, щоб він був тепленький, податливий. Відщіпую шматочок і коловими рухами розкочую кульку. У нас така кулечка вже вийшла. Це у нас ягідка готова. І я її прикріплюю до гілочки. І ось так пальчиками злегка притискаю. Ще відриваю шматочок і таким ж чином роблю кулечку. Тут у нас вже кулечка вийшла. І ось так ягідку до гілочки. Ще одна в мене кулечка. Я її теж ось так до гілочки. Таким чином робимо багато ягідок. Ще одна. Дітки, подивіться, яка в мене вийшла гілочка горобини. Я чекаю, які вийдуть у вас. Ліпимо, у вас все обов'язково вийде. До зустрічі, малята! До побачення!